Промотувати книжку. Чому це важливо? Тому що ті, хто читають, ті, хто з книжкою постійно, ті розвивають суспільство. А останні дослідження світові показують про те, що чим вищий рівень читабельності в рік в країні, тим вищий економічний розвиток цих країн. І відтак, ми всі знаємо в Європі, які країни, ну, найбільш себе добре почувають. Скандинавські. Так ось там рівень читабельності понад 90%. І одразу видно, як по цій шкалі, коли зменшуються цифри, як різко падає економічна забезпеченість і соціальні потреби в цих державах.